Поціновувачі мистецтва, вітаю вас на своєму каналі. З вами Ірина Жиган, і сьогодні ми вирушимо в захоплюючу подорож у часі до однієї з найдавніших цивілізацій світу – Месопотамії. Підписуйтесь, ставте дзвіночки, долучайтесь до обговорень та діліться світом мистецтва. Буде цікаво! У цьому відео ми дослідимо багатий та різноманітний світ месопотамського мистецтва, яке налічує тисячі років. Ми побачимо величні скульптури, витончені рельєфи, розкішні ювелірні вироби та глиняні таблички з писемністю. На берегах річок Тигр і Євфрат, де колись виникла одна з найдавніших цивілізацій світу – Месопотамія, з'явилися перші паростки мистецтва. Це сталося тисячі років тому, коли люди почали творити не лише для практичних потреб, але для естетичного задоволення та вираження своїх вірувань та уявлень про світ. Архітектура Месопотамії вражає своїми величними храмами, палацами, міськими мурами та зикуратами. Ці споруди, зведені з глиняної цегли, свідчать про майстерність, винахідливість та знання стародавніх будівельників. Храми були найважливішими спорудами в Месопотамії. Вони служили місцем поклоніння богам і центрами релігійного життя. Храми зазвичай будували на штучних платформах, щоб підкреслити їхню велич. Вони мали складні плани з внутрішніми дворами, кімнатами для жерців та святилищами, де зберігалися статуї богів. Зикурати – це багатоступеневі вежі, які будувалися на честь богів. Вони вважалися священними місцями, де жреці могли спілкуватися з богами. Палаци були резиденціями царів та знаті. Вони були великими та розкішними, з численними кімнатами, залами та дворами. Палаци прикрашали рельєфами, фресками та статуями, які зображували сцени з життя царів та їхніх досягнень. Про високу майстерність вавилонських архітекторів свідчать розвалини висячих садів, що прикрашали палац царя Навуходоносора. Він звелів створити їх для своєї улюбленої дружини, яка була родом з гірської країни Мідії, щоб на рівнинах Вавилонії створити хоча б дещо схоже до її рідних лісистих гір. До особливостей месопотамської архітектури відносять використання глиняної цегли, яку сушили на сонці або опалювали в печах. Відсутність вікон. Так як клімат був спекотним і сухим, світло та повітря потрапляли в будівлі через двері та отвори в стінах. Товсті стіни, що слугували для захисту від спеки та холоду. Арки та склепіння для будівництва воріт, проходів та інших конструкцій.
Що стосується скульптури, то ранні твори мистецтва, датовані приблизно восьмим тисячоліттям до нашої ери, зображували людей, тварин та богів. Їх вважають першими відомими скульптурами людства. Фігурки були невеликого розміру, часто мали релігійне значення і використовувалися в ритуалах. Яскравим зразком може бути месопотамська теракотова статуетка із зображенням богині родючості зі скріпленими руками, датована двохтисячним роком до нашої ери. Вона зображена в культовому старовавилонському стилі з реалістичними рисами обличчя та струнким тілом, що підкреслює чуттєву привабливість. Велику цінність мало мистецтво гліптики. Це різьблення печаток та амулетів. Печатки – це невеликі, але витончені предмети з глини або каменю циліндричної форми, що використовувалися для маркування власності та підтвердження документів. На них часто вигравіровувалися символи, малюнки або зображення тварин. Амулети були також невеликі за розміром предмети. Їх носили на шиї або одязі. Вони мали захищати людей від злих духів або приносити їм удачу. Амулети часто виготовляли з глини, каменю або кістки і могли мати різні форми та розміри. Найдавніші пам'ятки месопотамського художнього ремесла виявлено в північних регіонах країни. Це здебільшого неолітична кераміка п'ятого тисячоліття до нашої ери, прикрашена геометричними орнаментами. В епоху неоліту поширеними були антропоморфні глиняні посудини. В основному вони виготовлялися у формі обезголовленої жінки. З'являлися величні скульптури та витончені рельєфи. Скульптура відігравала важливу роль у мистецтві Месопотамії, відображаючи велич правителів, красу богів та щоденне життя людей. Тодішні умільці виробляли з напівпрозорого алебастру чоловічі та жіночі статуетки, найчастіше статуетки богині родючості. Шумери та аккадці створювали статуетки богів, царів та вельмож, рельєфні зображення монстрів, тварин і епічних героїв. Одним із кращих скульптурних творів Шумера є Дама з Урука, алебастрове жіноче лице, на жаль, пошкоджене. До нашого часу збереглися зразки шумерської скульптури, створені на початку третього тисячоліття до нашої ери. Найбільш поширеним типом скульптури був адорант, від латинського «поклонятися», який представляв собою статую людини, що молиться зі складеними руками на грудях. Таку фігурку дарували храмові. Особливо ретельно виконувалися величезні очі адорантів. Їх прикрашали кусочками каміння, дерева або металу.
Наприклад, статуя Гудеа. Ця велична статуя зображує шумерського правителя Гудеа, який присвятив її богині Нінкіль. Було знайдено близько двадцяти семи статуй Гудеа в південній Месопотамії. Вони демонструють дуже витончений рівень майстерності для того часу. До відомих скульптур також належить голова Саргона Великого. Ця бронзова скульптура, що зображує голову невідомого аккадського царя, є одним із найвідоміших творів месопотамського мистецтва. У скульптурі вражають чітко окреслені риси обличчя царя, великі очі, гострий ніс, твердий рот та вольове підборіддя. Волосся царя укладене в пишну зачіску, а на голові діадема – символ влади. Ця скульптура не лише реалістично зображує царя, але й передає його силу, велич та рішучість. Чорний обеліск. Цей обеліск з чорного вапняку зображує перемоги царя Салманасара третього. На ньому двадцять рельєфних сцен, по п'ять з кожного боку. Вони зображують п'ятьох різних підкорених царів, які приносять данину та схиляються перед переможцем. До особливостей месопотамської скульптури належить статичність. Месопотамські скульптури зазвичай зображували людські фігури в статичних позах без динамічного руху. Ідеалізація. Скульптури часто зображували правителів та богів в ідеалізований спосіб, підкреслюючи їхню красу, силу та велич. Релігійне значення. Багато скульптур використовувалися в храмових ритуалах. У мистецтві Месопотамії можна виокремити скульптурні рельєфи. Їх можна було побачити на стінах храмів, палаців та інших будівель. Вони зображували сцени з життя людей, їхні вірування та цінності. Стіни храмів часто прикрашали рельєфами, які зображували релігійні церемонії, богів та міфологічні сюжети. Стіни палаців прикрашали рельєфами, які зображували сцени з воєн, полювання, пишних бенкетів та інших подій з життя правителів. Серед створених художніх шедеврів виділяється рельєфне зображення пораненої левиці, яка, відчуваючи наближення смерті, збирається востаннє кинутись на свого ворога. Деякі могили прикрашали рельєфами, які зображували покійних та їхні досягнення за життя. Цікавою технікою асирійського мистецтва є подвійний рельєф. Такі рельєфи призначались для перегляду спереду або збоку. В цій техніці зображувались фігури охоронців шеду, крилатих биків чи левів з людською головою та п'ятьма ногами, що прикрашали арочні ворота. Зайва нога створювалася спеціально для відображення оптичного ефекту.
Людині, що проходить через ворота, здається, що могутній охоронець прямує йому назустріч і готовий в будь-яку хвилину перекрити шлях тому, хто несе зло. Стиль месопотамських рельєфів включає в себе статичність. Фігури на рельєфах зазвичай зображувалися в статичних позах без динамічного руху. Ієрархія. Розмір фігур відповідав їхньому соціальному статусу. Найбільші фігури зазвичай зображували царів або богів. Відсутність перспективи. Рельєфи не зображували в перспективі, тому всі фігури та предмети здавалися пласкими. Рельєфи часто розфарбовували в яскраві кольори. Деякі рельєфи були дуже великими і могли сягати десятків метрів у довжину. Рельєфи не лише прикрашали будівлі, але й розповідали історію про життя людей в Месопотамії. Стіни споруд прикрашались мозаїками та фресками. Хоча вони не були найпоширенішими формами мистецтва в Месопотамії, вони все ж таки відігравали певну роль у візуальній культурі цієї цивілізації. Використання мозаїки в Месопотамії було обмеженим. Найвідомішими прикладами є мозаїчні панно з Урука, датовані четвертим тисячоліттям до нашої ери. Ці мозаїки виготовлені з різнокольорових опалених глиняних конусів діаметром два сантиметри і довжиною десять сантиметрів, вставлених у глиняну основу. Вони зображують геометричні візерунки та стилізовані фігури тварин. Фрески, тобто розписи на стінах, були більш поширені в Месопотамії. Їх знаходили в палацах, храмах та інших громадських будівлях. Фрески зображували різноманітні сюжети. Релігійні сцени, зображення богів, міфологічних істот та релігійних церемоній, повсякденне життя, сцени полювання, риболовлі, землеробства та інших аспектів життя людей. Воєнні дії, зображення битв, облог та тріумфів, царські церемонії, зображення коронацій, бенкетів та інших важливих подій. Фрески Месопотамії зазвичай малювали на глиняній штукатурці. Використовувалися мінеральні барвники, які розводили водою або жиром. Деякі фрески були оточені рамками з рельєфів або розписані орнаментами. Мозаїки та фрески Месопотамії не лише прикрашали будівлі, але й мали важливе значення. Вони розповідали про вірування та цінності людей. На жаль, через вологу і нестабільний клімат Месопотамії багато фресок та мозаїк не збереглися до наших днів. Писемність Месопотамії – це дивовижна система, яка виникла близько трьох з половиною тисяч років до нашої ери і стала ключовим фактором в розвитку цієї стародавньої цивілізації. Завдяки їй люди змогли фіксувати та передавати інформацію, що сприяло розквіту законів, торгівлі, науки та літератури.
Два основні види писемності – це шумерський клинопис та аккадський клинопис. Найдавнішою системою писемності в Месопотамії був шумерський клинопис. Ця система використовувала спеціальні стилуси, якими робили на глиняних табличках надрізи у формі трикутників, клинів. Клинопис використовувався для запису шумерської та аккадських мов. З часом шумерський клинопис був адаптований для запису аккадської мови. Аккадський клинопис використовувався в Месопотамії протягом тисячоліть і став найпоширенішою системою писемності в регіоні. Писемність використовувалася для запису законів. Один з найвідоміших прикладів – це закони Хамураппі, записані на глиняних табличках близько тисяча сімсот п'ятдесятого року до нашої ери. Ці закони регулювали життя людей Месопотамії та стали важливою віхою в історії права для ведення обліку товарів, податків та інших важливих даних. Це сприяло розвитку торгівлі та економіки Месопотамії. Для літературних творів месопотамці створили багато літератури, записану на глиняних табличках. До неї належать епоси, гімни, міфи, казки та інші тексти. Для ділових листів, договорів та інших юридичних документів. Це сприяло розвитку торгівлі та дипломатії. Для наукових текстів з математики, астрономії та медицини. Ці тексти містили знання, які використовувалися для вирішення практичних задач та дослідження світу. Цікаві факти. Найдавніші глиняні таблички з писемністю були знайдені в шумерському місті Урук. Деякі з них містять тексти, які вважаються найдавнішими літературними творами в світі. Під час розкопок були знайдені клинописні музичні книги, по яким можна зрозуміти кілька фактів, що у ході траурних церемоній виконували пісні плачі, та які перші музичні терміни з'явилися у дворіччі – це жанр, лад та інтервал. А найбільш поширеними інструментами були арфа, лютня, тарілки, дзвіночки та ліра. Писемність Месопотамії мала великий вплив на розвиток писемності в інших цивілізаціях, таких як Єгипет та Греція, а також лягла в основу багатьох інших систем писемності, які використовуються досі. Месопотамські ювеліри володіли неймовірною майстерністю та різноманітністю. Виготовлені з золота, срібла, лазуриту, сердоліку, бірюзи та інших дорогоцінних матеріалів, вони не лише прикрашали царів, знать та жреців, але й свідчили про багатство та велич цивілізації. Кольє, браслети, сережки, діадеми – всі ці прикраси вражали своїми формами та візерунками.
Кольє могли бути короткими або довгими, простими або вигадливими, з підвісками або без них. Браслети носили на зап'ясті або на щиколотках, їх виготовляли з металу, шкіри або текстилю і часто були прикрашені орнаментами або підвісками. Сережки носили як чоловіки, так і жінки. Вони могли бути простими або вигадливими, з підвісками або без них. Діадеми носили царі та жреці як символ влади та статусу. Їх часто прикрашали складними орнаментами. Персні носили як чоловіки, так і жінки. Вони могли бути простими або вигадливими, з гравіруванням або підвісками. Месопотамські ювеліри володіли високою майстерністю та використовували різні техніки виготовлення ювелірних виробів, такі як лиття. Розпалений метал заливали у форми, щоб створити різні деталі ювелірних виробів. Кування. Метал нагрівали та обробляли молотком, щоб надати йому бажану форму. Філігрань. Тонкі дротики з металу переплітали між собою, щоб створити складні візерунки. Гравіювання. На поверхні ювелірних виробів наносили візерунки за допомогою гострих інструментів. Інкрустація. Дорогоцінні камені вставляли в ювелірні вироби, щоб зробити їх більш красивими. Цікавими фактами є те, що месопотамські ювеліри також виготовляли вироби з бронзи, міді та інших металів. Деякі ювелірні вироби з Месопотамії прикрашали зображення богів, тварин та міфологічних істот. Ювелірні вироби з Месопотамії експортували до інших країн, де вони користувалися великою популярністю. Мистецтво Месопотамії – це безцінний скарб, який дає нам уявлення про життя, вірування та цінності людей, які жили тисячі років тому. Це мистецтво вражає своєю красою, майстерністю та глибиною сенсу. І воно продовжує надихати і захоплювати людей і сьогодні. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, якщо дізнались щось нове. Зустрінемось у наступному відео.